Нині ще один маємо праздник. Споминання мучеників благоверных князей Бориса і Глеба в святому крещенні Романа і Давида. То любимі діти князя Владимира Київського. Пишуть за них у житії, що вони іще родилися до крещення Київської Руси. Если так, тогда вони не діти княгині Анни, котра була сестра імператора Константинопольського. Другі історики кажуть, що ні, вони були вже діти нової жони Анни. Но по всім правилам, скоріше, вони були од некої одної жони, котра могла родити Бориса і Глеба до крещення. Но ота жона могла привести з собою із Карпат, или Карпатської Русі тогда, своїх домашніх придворних. Серед них були троє братів Угрини: Мойсей Угрин, Георгій і Єфрем Угрин. Ми з вами говорили про те, що нині історики церкви заразилися одним вірусом, вірусом позора. Вони назвали, що Мойсей Угрин, Георгій, Єфрем були венгри, мадяри. Ніякі докази тому не доказують. Якщо би Георгій був мадяр, то був би Дюрьо. Якщо би, видиме, і мадярів, котрі прибували в Константинополі, приймали крещення, всі вони мають мадярські імена. Ті хлопці троє були слав'янами, владіли слав'янським язиком, слав'янською освітою. Вони вчили писати, читати Бориса і Глеба. Мадяри на той час не були ще славянізовані і не мали ще грамоти. А іменно князь Борис, князь Владимир до Бориса і Глеба своїх дітей приключив всіх трьох братів. Георгій учив їх воєнству, битися мечом. Мойсей служив служби, читав житіє, молився. Ну і Єфрем, звісно, добре знав служення. І як учитель вони троє гармонічно воспитували всіх двох синов князя Владимира. І якщо вони получили християнське воспитання і воспитувалися на житії Людмили Чешської, про що говорить житіє, То значить, що вони до крещення Русі були вже християни, і князь Владимир видів, що його синов'я получають воспитання християнське, і не був проти. Пізніше він приймає крещення і крестить київських полян. Но нам важно розуміти, коли ми нині споминаємо Бориса і Глеба, то значить, то були двоє, котрі вже в сімействі Владимира були християнами. Вот почому ми сьогодні особливо хотіли би ісправити тот вірус, котрий історики інформацію вложили, що троє братів були венгри. А річ у тому, що вони були угрини. Но Угрин у нас у русинів просто фамілія, прізвище русинів. У нас в Ужгороді десяток і донині прізвищ Угрин. Благословенний у нас в історії Карпатської Руси протоієрей Петро Угрин, котрий організував будівництво у часи Чехословакії нового собору Великих Лучках коло Мукачева. У наш собор довго ходили внуки того священника Петра Угрина. Угрини є ті люди, котрі жили коло мадярів, але не були мадяри. І на Галичині нині є село Угриново, но нікому в голову не скаже, що там мадяри живуть. Скоріше, там радом колись пройшли мадяри. І так ми нині свідчимо. Троє братів, Мойсей, Угрин, Георгій, Єфрем, були іменно славяно-руси, русини, котрі прийшли із Карпатської Руси. Обладая унікальною освіченістю, знанням церковних традицій, вони показали великий приклад і силу в історії Київської церкви. І коли прийшли убійці Бориса від їх брата Окаянного, то убили Георгія, голову одрізали, щоб гривну зняти. Єфрем уйшов на север. Мойсей вернувся в Київ, але сесь злочестивий їх брат, котрий прийшов к власти незаконно, і поляків привів для захвата Києва. Но потім пропав у великих болезнях. А вже з того часу, коли воїни казали Борису і Глебові: «Борисе, ну тут армія в твоїх руках, твій брат окаянний вийшов із тюрми і захватив трон київський незаконно. Є подозріння, що й батька твого Володимира убив. Дай приказ, ми прийдемо і всіх їх накажемо».
Што же Борис думав? Добре, дам приказ. Мої воїни прийдуть у Київ і пів Києва виріжуть. Яка буде братоубійственна там війна? Тоді Борис приймає рішення. Лучше я стану жертвою, на свого брата не подойму руку, показуючи приклад братолюбства. Так поступив і Глеб, і в результаті Київ оказався без тої ужаснішої війни братоубійственної. З того часу уже на Київському престолі довгий час панував мир, бо всі розуміли, що значить браття у жертву все принесли ради братського мира. І ми кажемо нині: Господи, молитвами Бориса і Глеба в крещенні Романа і Давида, благослови, щоб і ми були тими нині молитвенниками, котрі нині православні канонічні церкви терплять гонення від гонителів. Не тому, що ми слабі, просто ми готові жертвувати терпінням ради того, щоб общество не зорвалося релігійною враждою. Хтось мусить бути розумний уступити. Тима розумними являються православні церкви Української православної церкви. Всі остальні оцінки противників нашої церкви – то пуста фантазія. Фантазія, мол, це то вражеська віра, люди вражеські. Най буде на совісті їх. Ми свідчимо. Наша Українська православна церква, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій являється нині тою єдиною канонічною, богоспасаємою і спасительною церквою. А ми, православні Закарпаття, древньої Кирило-Мефодіївської церкви, нині в структурі Української православної церкви і считаємо, все нам треба зробити, щоб відстояти свою церкву, бо лиш так поступаючи, любя Господа, моляся Богу і святим братям Борису і Глебу, почитає мученицю Христину, яка в юних роках оказалася вірна Богу, пострадавши за віру Христову. І нам не треба боятися гонителів, гоненій, угроз або всяких примітивно противних і далеко не журналістських статей, брехливих проти нас. Бо лиш так, поступаючи, Будучи милими, мирними, спокійними, неагресивними, готові прощати, а у молитві своїй возносити молитви за свій народ, за свою державу, а ми в Закарпаттю за наш древній Карпатський край. Так лиш поступаємо, діти Божі, воїни Христові. А сьогодні, поминає і Бориса, і Глеба, ми подобні і їхнім учителям, Мойсею Угрину, Георгію Єфрему, котрі їх учили вірі православні, возможно, і подтолкнули князя Київського на ізбрання православ'я. І так і нині ми, жителі Закарпаття, напоминаємо всім Україні, ми древні православні, держимося віри православної, бо лише у тому случаю добро буде і для держави, і для народу, і для нас, а в вічності, в'єдно з гадами святими, ми зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.